Мене звати Сергій, я і моя команда вітає вас. Я хочу вам запропонувати надання послуг з перевезення лежачих хворих та людей з інвалідністю. Ми перевозимо як по Дніпру, як по області, так і по Україні і за кордон. Для даної послуги ми використовуємо лише професійне обладнання та комфортний автомобіль Мерседес Віто. Перед вами крісло ноші, яке ми використовуємо для спуску та підйому людей, якщо вони можуть сидіти. При цьому є ремені безпеки, є підніжка, є підлокітники, є підголовник. Дане крісло професійно та надійно фіксується у автомобілі. Якщо людина переміщається лише лежачи, є два варіанти. Якщо простір у під'їздах дозволяє нам розвернутись, ми використовуємо сині каркасні ноші. Якщо під'їзд обмежений або у квартирі обмежене місце, ми використовуємо зелені гнучкі ноші, потім перекладуємо на сині і вже біля машини перекладуємо на нашу професійну каталку, дуже комфортну. У нас є плед, у нас є подушка, у нас є ремені безпеки. За допомогою платформи вона заїжджає у автомобіль та кріпиться надійно. Також мене часто питають, чи є місце для супроводжуючих. Показую. В тому випадку, якщо людина їде лежачи, тут є подвійне місце і два ззаді. Також є місце для речей. Наш основний акцент – це безпека, комфорт та доступна ціна для нашого клієнта. Якщо у вас з'являться якісь питання додаткові, ви можете звернутися за номером телефону. Я вам все розповім та дам найкращу ціну. Дякую за увагу.